Б'єш. <laughs> Привіт. Привіт. О, мої вітання.
О, стрекоза. А привіт.
Рада бачити, давно Туркмен Одеський не бачилися, як справа, як зліва.
Привіт. Нормально. А що ти пропала? Тебе не було ніде. Де ти ділася?
Е, Ні, та взагалі не пропала трошки, зараз поки що справ багато, рідше заходжу.
Я не бачив.
З Вадимичем переписувався, ну там е, то таке діло, ну, ну так ось, а так.
В тебе все нормально, все добре?
Ну, життя бентежне. <laughs> Знаю.
Ну, то да, да.
Нормально, з- нормально, та ще й під час війни, воно при мирному житті нормально все не буває, а під час війни, погодься, нормально тим більше не може бути. Але в цілому, поки живі, то вважай нормально.
То добре.
<laughs>
Ну, добре, рад тебе бачити, бо я вспоминав недавно про тебе, думаю, де вона ділася, куди вона ділася. Нема, нема, нема.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, просто е, мені тут стали попадатися більше кацапи, це саме окупанти. От я ж під Аквафрешем, і вони сидять же під Експлорером. От попалися із-під е, Покровська буквально. Пробувала їх розкрутити, але єдине, що сказали, що е, у них двохсотих багато. І типа Покровськ не взяли. Ну, в общем, а далі вони з- просто зва...
Ну, да, ні.
з'їлися.
Так от я написано Велика Британія.
Де написано?
Ну, я оце з'єднання співрозмовником Велика Британія написано.
Да, надо же, значить, цей самий прозбоїв мій V P N.
Ви пані з Британії написано.
Ну так, а я, я є з Британії, а ти ж не знав?
<laughs> Ні. Як там мать королева поживає, чи отець король, чи хто там, вони живі вообще взагалі?
Та зачекай, е, уже померла мать королева. Зараз Чарльз Третій.
Привіт Чарльзу Третьому. Скажи, що туркмени можливі.
Ага, скандал тут величезний. Ендрю е, із принца Йоркського лишили всіх звань, всіх титулів.
От гади, блядь.
Ні, не гади, він же з Епштейном там попав у шкандаль величезний.
Ентоні відпустив.
І король Чарльз, щоб е, ну, е, престол британський постійно ж він трошки похитується, бо багато кричить, нафіга це треба. І от щоб якби не роздувати цей скандал, бо буде слідство, і тінь на цей престол не це саме не навлікти, так би мовити, принц Чарльз третій, оцей після який е, кат, е, цієї, як її друга була, яка померла, він став е, королем, да, Єлізавета.
Єлизавета.
І він лишив, тут же як, оказується, я з цікавістю знала, що от Єлізавета старшому сину Чарльзу, вона дає принца при народженні, принца Валує, а другому сину принца Йоркського, це якби титул.
М.
І от коли цей Ендрю попав у цей скандал з Епштейном, щоб не замазати весь престол, король Чарльз третій лишає Ендрю всіх титулів і Йоркського лишає.
Йорк.
Тобто фактично, якби цей род Йорків щезає, щезає на довгий час. Тут же якби було, що спочатку там давно війна білих, червоних троянд. Це були Йорки, боролися там е- ще з кимось. Потім все це об'єдналося і ці титули почали давати.
Да.
Ну тут капець, коротше, за... <laughs> весело.
<laughs> Надо подтягиваться, короче, туди.
<laughs> Так підтягуйся. У тебе стрім?
Та, да.
Всім глядачам вітання.
Дякую.
Да, слава Україні.
Дякую.
На що збираємо?
Героям. На З С У, на автівку.
Так, донатимо на З С У на автівку, війна ще не скінчилася.
Уже, уже купили автівку, на ремонт ще зараз збираємо, ну, щоб об- ну, зробити його до кінця.
Донатимо, донатимо на ремонт, от там, де там в описі, там, чи де там реквізити, кожна ваша копійка, не забуваємо.
Дякую. Спасибо.
Війна ще продовжується, треба цих під...
Дякую.
От так от.
Та, да.
Тому помага... допомагаємо З С У. Рада тебе бачити була.
Добре. Бувай здорово. Хай щастить, пиши, дзвони. Бувай, па-па. <chuckles>
Вітаю, пані.
Вітаю. Як ся маєте?
Та, як кажуть, слава Богу, але маю трошки сумні новини. Я там на Раша Гудбай писав, що я хворію, тільки з лікарні вийшов. Мене сьогодні підтвердили діагноз рак щитовид, ну, коротше, лімфоузлів. Але розказали, що вилікують, все буде добре.
Угу. Ну, можливо, ви е, дивися, обов'язково всіх цих дотримуйся, всі, що рекомендують. А потім, е, звісно, е, тобі спочатку зупинять швидше за все розвиток, а потім виріжуть. Ну, якби, якщо нема метастазів, то шансів набагато більше. Е, Тож тримайся, все-таки це доволі тяжкий діагноз, все-таки е, це треба усвідомлювати. Але, ну, от у мене знайома, ну, у неї, правда, молочної залози, то ту-ту-ту, все в порядку. Головне, борися, треба боротися.
Я повністю згоден, я знаю. Я люблю життя, я люблю людей. От. І я буду жити.
Давай, удачі.
Єдине, що мене, да, єдине, що мене сумує, що зараз я маю, ну, відмовитись від усіх донатів і все, бо я працювати не зможу.
А, ні-ні-ні-ні-ні, ти даже, да- ти даже не, про, не проси вибачення, і це саме все нормально. Ти скажи, де ти знаходишся, що в тебе ранок? В Америці?
Я ж, я ж це роблю тільки для того, щоб, розумієте, повернутися в рідну Україну. А зараз, ну, розумієте, це відчуття, що, ну, я не зможу цього робити більше. Бо реально я на роботу зараз...
Споч...
Мені на роботі сказали, що мені будуть оплачувати біли, там все остальне, але, ну, в мене не буде своїх власних грошей. А в мене мама хвора, жінка хвора, дитина має аутизм. Ну, коротше, все було на мені, розумієте? І мені от трошки, як кажуть, не можна було випадати з строя.
Я розумію. Ні-ні-ні-ні. Спочатку, перш за все, е, бережи себе і лікуйся. Це головне. Українцям треба, щоб патріоти українці жили, щоб їх було більше, тому я тобі бажаю це, щоб вилікувався, все було нормально, щоб ти все пережив.
Так.
Ось так, отак от, і потім прийшов і сказав, що все в порядку.
Так. Добре, вам, вам всього найкращого.
Вам всього найкращого, дай Бог вам здоров'я, сили, витримки в усьому. Ну і вдачі. Ну і, і звісно, ми всі чекаємо єдиного миру для нашої України. Миру з перемогою.
Дякую, слава Україні, бережи себе, лікуйся.
Все. Слава, слава Україні.
Здоров'я.
Так, так.
О, дудика, блядь, ебать чума.
Привет, бабушка.
Привіт.
Ебать, дудика, ебать, дудика,
Что ты, малышка?
А ну покажи.
Диви.
Тихо, тихо.
шляпа,
Да не, ребят, не, под, не подгорайте, не подгорайте.
ебать.
Тихо, тихо.
Що, що?
Спокійно, не підгорайте.
Спокійно.
Что пиздец?
Як це спокійно?
Ну так.
Ви по-українськи балакаєте?
Українською, не по-українськи. По-українськи це рус, е, русізм, правильно?
А де ви?
Українською.
Ви українка, да? Ви українка?
Ну да.
Слава Україні, да?
Да, героям слава. Ви з Борисполя, хлопці.
Все, все.
І одразу.
Про всіх тих, хто пішов героєм.